Вітаю, мої любі глядачі! З вами Лілія Лебідь та карти Ленорман. Вже незабаром День Святого Валентина. І що може бути краще, ніж заздалегідь підготуватися, щоб створити ідеальний момент для вашої другої половинки і подарувати своїй коханій людині незабутні враження, набагато простіше, звичайно, якщо ретельно вибрати подарунок заздалегідь. Тому ви бачите зараз на своєму екрані дев'ять карт, оберіть одну з них і за допомогою неї ви отримаєте кілька креативних ідей підібрати той самий подарунок, який точно порадує вашу кохану людину. І так, дивитесь на екран, промовляєте питання, закриваєте оченята, і яка циферка у вас впливає в вашому, ваших думках, в вашому образі, то і буде та карта, то я вам зараз про неї розкажу. Тому, коли ви цю, цей номерочок для себе оберете, обов'язково напишіть його в коментарях. Тому зараз приостанавлюєте це відео і обирайте номер. Звичайно, почнемо з першої карти. Це в нас карта собака, яка символізує вірність, дружбу, підтримку і довіру. Вона підказує, що подарунок для коханої людини повинен відображати саме ці якості. Перше, це, можливо, якісь персоналізовані прикраси. Тобто вони повинні зроблені бути на замовлення, це можуть бути браслети або навіть купони, зробіть там гравіювання, щоб ці символи вашої вірності і відданості були на цьому, на цій самій прикрасі. Також подарунки можуть бути пов'язані з хобі. Якщо, наприклад, у вашої коханої людини є особливе хобі, подарунок, який би підтримував це захоплення, буде дуже доречний. Покажіть цим самим подарунком вашу турботу та підтримку вашій коханій людині. Ще ідея. Наприклад, якісь, можливо, для вашої коханої людини важливі сімейні якісь реліквії або якісь спадкові, наприклад, предмети. От саме такі подарунки несуть у собі особливі значення по традиціям, довіри і зв'язку з поколіннями, з предками. Наступна ідея – це може бути досвід або спільна якась пригода. Можна подарувати якийсь сертифікат на спільний відпочинок або заняття якесь спільне, які ви обидва можете, ну, разом розділити, приємно розділити, да, між собою. Це, цей подарунок підкреслить вашу дружбу і спільні інтереси. Ще наступне, який може бути ідея по цій, по цій карті. Наприклад, книги або альбоми з фотографіями. Наприклад, якийсь збірник спільних фотографій або книга.
яка має значення для ваших відносин, буде теж теплим і символічним подарунком, буде дарувати вашій коханій людині спогади про ваші стосунки. І ще один такий, така ідея – це якась спільна прогулянка чи подорож. Тож, скоріш за все, ваша кохана людина чекає на ваше запрошення щодо спільної якоїсь подорожі або хоча б прогулянки. Ну, це якщо вам ви не маєте такої можливості зробити такий якийсь особливий подарунок, або дивитесь напередодні чотирнадцятого лютого. Тому якусь прогулянку, де ви зможете побути разом, відпочити та навіть, може, якось погратися. Але вибирайте для цього знайомі та приємні місця. І так, це була в нас перша карта собака. Давайте подивимося, що в нас тут наступна, яка в нас карта. Кубики символізують несподіванки, ризики та якісь, наприклад, захоплюючі події. Вона підказує, що подарунок для коханої людини повинен нести в собі елемент несподіванки та якогось захоплення чимось. Тому давайте зараз от декілька ідей стосовно цієї карти, яку ви, якщо ви вибрали номер два. Це якась може бути спонтанна подорож. Запропонуйте своїй коханій людині якусь незабутню поїздку в якесь невідоме місце, де у вас обох ще не було можливості побувати. Можливо, по кубикам ще може така бути ідея стосовно квесту або гри. Тобто організуйте квест чи гру, яка б стала для вас обох цікавим та захоплюючим досвідом. Ще одна, одна ідея – якийсь несподіваний вечір з романтичною вечерею, наприклад. Це може бути навіть якесь шоу, ви додасте, якщо у вас є така можливість, або якоюсь навіть концертною програмою, яка викличе захоплення та радість у вашої другої половинки. Також це може бути якийсь незвичайний подарунок, який пов'язаний з чимось унікальним, рідкісним. Ну, наприклад, це може бути книга, або якийсь антикварний предмет, або якась екзотична рослина навіть. Також можна подарувати своїй коханій людині якийсь креативний досвід. Наприклад, подарунковий сертифікат на майстер-клас, де ви обидва зможете навчатись чого нового та незвичайного. Запросіть кохану людину якусь на якусь групову гру із іншими людьми, де ви зможете проявити свою підтримку для коханої та надати можливість виграти щось цікаве та незвичайне. Тобто за допомогою цієї гри вона щось для себе виграє і буде себе відчувати якоюсь особливою, да? Тобто ви їй подаруєте цей момент. Це у нас була саме друга карта. І так, давайте переходити до наступної третьої карти. І це у нас карта коса. Вона підказує, що подарунок для коханої людини має бути символом нових починань або якихось важливих змін у житті. Наприклад, набір для якогось нового хобі.
Тобто подарунок, який допоможе коханій людині розпочати нове захоплення або навчитись новим навичкам. От щось нове таке незвичайне. Так? Також це можуть бути предмети для організації простору. Це, наприклад, органайзер або якийсь стильний набір для зберігання чогось, наприклад, якихось предметів, які ви знаєте, що от ваша людина зберігає, який допоможе внести порядок та організованість у це хобі, яким займається ваша кохана людина. Також це може бути техніка для вдосконалення повсякденного життя. Наприклад, якісь практичні гаджети або техніка, яка полегшує побутові завдання та підвищує комфорт для вашої коханої. Ще одна ідея стосовно сертифікату на майстер-клас або курс якийсь. Тобто курс якийсь навчання або майстер-клас, які допоможуть розширити, тобто це не те, що щось вона знає і поглибить, да? А саме розширити горизонти та відкрити нові можливості для вашої другої половинки. Також стосовно подорожей. Якась, наприклад, подорож до нових місць, яка стане початком нових вражень та, ну, якось розбу, роз, розбавить рутину життя вашої коханої людини. Тому що коса – це якесь, знаєте, от таке незвичайне щось, новеньке таке в життя треба преподнести, тобто змінити те життя, яке в неї було, яке в неї є взагалі, тобто от коса, вона вносить оці зміни, вона показує саме на це. Звичайно, що коса – це інструмент, тому це може бути, якщо ваша кохана людина саме таким, це його, її надихне, то може це бути якийсь колекційний ніж, наприклад, да? Вишуканий колекційний ніж з особливим дизайном або навіть гравіюванням стане унікальним і стильним подарунком для вашої людини. Також це може бути мультиінструмент, тобто багатофункціональний інструмент, який сполучує в собі кілька функцій і заміняє набір звичайних якихось декількох інструментів. Це буде таким корисним і концептуальним подарунком для активного способу життя вашої коханої людини. Тому, якщо ви вибрали карту саме номер три, то треба зробити цей подарунок, щоб він був особливим і значущим для вашої коханої. І так, наступна карта номер чотири. І тут у нас тринадцята карта «Дитина». Вона символізує нові починання, наївність, радість і молодість. Вона підказує, що подарунок для коханої людини має бути легким, радісним і, можливо, пов'язаним з якимись новими речами або пригодами.
Що це може бути? Це може бути сюрприз, пов'язаний якимись дитячими спогадами. Наприклад, набір улюблених солодощів з дитинства, да, або іграшка, або предмет, який нагадує якісь улюблені моменти з дитячих років. Також це може бути досвід нових пригод. Тобто якийсь, опять-таки, подарунковий сертифікат на спільний відпочинок, екскурсію або заняття, яке відкриє нові горизонти і принесе багато радощів. Звичайно, що саме в чому це буде подорож або куди, це ви вже, звичайно, повинні розуміти, знаючи, що ваша кохана людина робила у дитинстві або, або полюбляла у дитинстві. Також це може бути книга або набір для творчості, бо дітки, вони такі дуже люблять займатися творчістю. Якщо все ж таки ваша кохана людина любить читати, то це теж може бути. Тобто книга з надихаючими якимись історіями, або якийсь набір для малювання чи інших креативних занять. Також це може бути подарунок, пов'язаний з хобі. Набір для нового хобі, тобто це не те, що чим вже займалася ваша друга половинка, а щось таке, що чим вона раніше не займалась. Ну, тобто зараз дуже багато різного вибору, тому е, набір для нового хобі або якогось заняття, яке принесе, от ви будете впевнені, що це буде для неї щось таке особливим і принесе радість та новизну у життя вашої коханої людини. Оновить його, можна так сказати. Також це може бути якийсь романтичний жест, маленькі якісь нотатки з ніжними повідомленнями, або, можливо, залишити в несподіваних місцях, наприклад, да, щоб кохана людина щось шукала, якісь особливі такі підказочки їй залишати, і вона щось шукала в таких несподіваних місцях, щоб подарунки, цей подарунок приніс їй посмішки та приємні емоції. Ось така у нас була четверта карта «Дитина», якщо ви вибрали саме цей номер. Наступний номер – це в нас п'ять. І тут у нас карта, давайте подивимось, яка тут у нас карта. О, тут у нас карта Сонце. Вона, звичайно, символізує радість, успіх, щастя та позитивну енергію в контексті самого, саме подарунків. Вона підказує, що подарунок для коханої людини повинен бути, повинен приносити радість, якесь світло та й, звичайно, позитивні емоції. Наприклад, це може бути теплий одяг, щось з одягу або навіть аксесуарів. Наприклад, якийсь гарний светр або шарф, або інші теплі, теплі речі, які символізують світло та тепло.
Також це може бути якась, якийсь досвід або пригода. Наприклад, теж можна сюди поєднати якийсь подарунковий сертифікат на відвідання, наприклад, уже спа, відпочинок на узбережжі чи інше місце, де вона зможе розслабитись та насолодитися цим теплом та приємними відчуттями. Це теж карта Сонця. Також сонце може казати про якісь квіти або рослини, тобто якась квітуча рослина або букет квітів, які символізують життєву енергію та радість. Якщо, наприклад, у вас немає вже часу <laughs> особливо, да, підготувати ваш подарунок, тому ви можете скористатися саме цим, цією ідеєю. Також можна казати сонце про якісь прикраси символ, символом сонця, наприклад, да, якісь ювелірні вироби у формі сонця, чи навіть взагалі, що це може бути виріб з жовтим камінням, які нагадують про, будуть нагадувати в подальшому, да, про цю радість і щастя. Ну, тобто, як, коли ви йому, їй подаруєте цей подаруночок. Ну і взагалі, якщо немає щось такого із жовтого, жовтим камінням, то може, можна вибрати щось таке із жовтого металу. Це теж символізує карта Сонця. Також сонце це у нас ще символізує просвітлення, знання. Тому книга або якийсь мистецький предмет теж може дуже сюди підійти. Тобто якась надихаюча книга або картина, які при, будуть привносити радість і натхнення в життя вашої коханої людини. Сподіваюсь, що ці ідеї вам дійсно будуть корисні по п'ятій карті. А ми переходимо до шостої, і це у нас карта Сад, двадцята карта з колоди Ленорман. Вона, звичайно, символізує соціальні якісь відносини, якісь спільноти, святкування на природі. Вона підказує, що подарунок для коханої людини може бути пов'язаний з природою або громадськими подіями, або речами якимось, що принесуть, звичайно, радість у соціальному контексті саме. Тому це можуть бути квітки на культурний якийсь захід, наприклад, відвідування улюбленого концерту, театральної вистави або іншого якогось культурного заходу, де ви обидва зможете насолодити, насолодитися спільним дозвіллям. Також сад – це може бути якісь рослини або садові навіть інструменти, якщо ваша кохана людина полюбляє це. Тому гарний якийсь вазон з квіткою або садовий набір для ростіння власних рослин, або будь-який інший подарунок, пов'язаний саме з природою.
Наступна ідея може стосуватися якийсь відпочинок на природі. Тобто це може бути пікнік у парку, звичайно, що зараз не дуже підходящий період, але ж все ж таки це можливо, наприклад, відвідання ботанічного саду або екскурсія на природу, де ви зможете насолодитися красою навколишнього світу. Також можна ще організувати зустріч з друзями, наприклад, да, облаштувати вечірку чи невеличкий такий, да, збір з близькими друзями або родиною для створення теплих якихось спогадів. І стосовно альбомів про природу, наприклад, якщо ваша кохана людина полюбляє різноманітні такі фотографії, то це теж може бути якась гарна проілюстрована книга або альбом, що зосереджує увагу на якійсь природній красі або екології, і вона буде надихати та радуватиме вашу другу половинку. Бо сад – це саме природа, і тут саме акцент на ній. Наступна карта – це у нас номер сім. І це у нас карта, у нас тут криси. Вони, звичайно, що символізують втрати, турботи та роздробленість. На перший навіть погляд може здатися, що ця карта негативна, але вона також підказує, що подарунок для коханої людини повинен допомогти впоратися з якимось турботами та принести комфорт та стабільність в життя вашої коханої людини. Тому давайте подумаємо, що це може бути. По-перше, це може бути якийсь релаксійний набір, подарунковий набір з аромасвічками, ефірними оліями та засобами для, для релаксації, які допоможуть зняти, наприклад, стрес, якщо останнім часом в неї був важкий період. Також це можуть бути якісь комфортні речі, наприклад, теплий плед, м'який халат або якісь подушки, що подарують відчуття затишку та комфорту. Ще може бути органайзери та планувальники, наприклад, набір для організації часу та простору, щоб щоб допомогти вашій коханій людині впорядкувати, зменшити щоденні турботи. Також це може бути сертифікат на масаж або спа-процедури, тобто сесія масажу, наприклад, або візит до спа, щоб ваша кохана людина могла відпочити та розслабитися. Що ще? Наприклад, книга або серіал. Захоплююча якась книга або підписка, наприклад, на якийсь сервіс з улюбленими серіалами, щоб відволікти вашу кохану людину від турбот, і хай вона насолоджується приятними для себе моментами. Ну і криси ще можуть казати про смачну їжу. Якщо ваша кохана людина в якомусь сенсі гурман, то подарунком для неї може бути незвичайна або якась улюблена її страва, яка задовольнить її вишуканий смак. Ось такі ідеї є по карті криси. І наступною картою у нас є восьма, це у нас риби. Тому хто вибрав карту риби, вона, звичайно, символізує достаток, процвітання, якусь матеріальну вигоду або навіть якісь глибокі емоційні зв'язки. Тому вона підказує, що подарунок для коханої людини має бути символом достатку, процвітання та якоїсь глибокої прив'язаності. І ось перша ідея, яка приходить мені на думку, це можуть бути якісь ювелірні вироби, наприклад, деякі коштовні прикраси, які будуть відображати ваші глибокі почуття. Звичайно, що цей подарунок надасть вашій коханій людині відчуття особливості. Це ще матеріальні інвестиції, наприклад, колекційні предмети або фінансова якась інвестиція, якщо це буде актуальним для вашої коханої людини. Як, наприклад, якісь рідкісні монети, це, звичайно, індивідуальний ваш підхід. Також може бути якась, наприклад, книга, яка розповідає про досягнення успіху. Книга, яка буде надихати, яка зосереджує на процвітання, тобто це якісь історії саме про це, як люди досягали ось успіхів. Також, звичайно, що риби це можуть бути якісь позолочені прикраси для дому, щось таке розкішні предмети для інтер'єру, які символізують достаток і гарний смак. Або це може бути якась романтична вечеря в висококласному, да, ресторані, або організація романтичної вечері вдома всякими травами особливими та напоями. Звичайно, що цей подарунок, який ви будете вибирати, не лише буде матеріальним, да, проявом вашої турботи, але й буде символом вашої віри і у процвітанні, і глибокий емоційний зв'язок з вашою коханою людиною. Тому, якщо у вас була саме восьма карта, ви вибрали, то ось такі ідеї ви можете для себе взяти для подарунку на чотирнадцяте лютого. І ось у нас дев'ята карта, це остання карта, і хто саме її вибрав, це в нас вершник. Вона символізує новини, динаміку, рух і початок нових якихось пригод. Тому вона підказує, що подарунок має бути пов'язаний з активністю, подорожами або якимись новими враженнями, які принесуть незабутні емоції. Давайте подумаємо, які ідеї саме по цій карті можуть бути. Наприклад, поїздка або подорож, як я вже казала. Запропонуйте своїй коханій людині якусь спільну подорож до нового місця, де ви обидва зможете насолодитися новими враженнями та пригодами. Також, якщо ваша кохана людина займається спортом, то, можливо, якийсь спортивний інвентар або навіть велосипед може стати подарунком. І це буде, звичайно, сприяти якомусь активному способу життя і новим якимось захопленням. Також вершник може показувати на якісь адреналінові враження, тобто сертифікат на політ на параплані, наприклад, або навіть стрибок з парашутом чи інша якась активність, яка саме підвищить рівень адреналину і вам, і вашій коханій людині. Це теж можливо по карті вершник. Це може бути якесь персоналізоване повідомлення або лист, який ви надіслите вашій коханій людині. Це може бути якийсь романтичний лист, да, особливий, який розкриє ваші почуття і запустить новий якийсь етап у ваших стосунках з коханою людиною. Ось такі ідеї по дев'ятій карті вершник. Сподіваюсь, що Вам буде корисними ці ідеї, які я вам запропонувала, і підчеркне вашу особливість для вашої коханої людини, що ви її ціните і хочете дарувати їй приємні відчуття, підтверджувати ваші почуття до неї. Тому я бажаю вам гарного свята і до наступних зустрічей. Звичайно, що чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші вподобайки і до нових зустрічей. З вами була Лілія Лебідь. До побачення, мої любі.